Привіт, дівулі! Сьогодні хочу вам показати дуже багато цікавих новинок. Е, дивіться, жіночі джинси норма, структурована тканина блакитного кольору, стрейчик, мом, мом резинка, вообще кайф. двадцять шостий розмір. Вони йдуть не маломірки, розмір в розмір. Мом. Такі, подивіться, труба. Ні, палацо, палацо. Стреч. Дивіться, тканинка яка. Норма. Дуже класний колір. Тільки достали їх з баула. Так от вони зроблені, така тканина. Це бюджетний варіант, але вони дуже класні. М'якесенькі, кайфовенькі. Така норма. Це брудного кольору. Дивіться. Ой, цей колір зараз взагалі топчик. Всі моделі зі стрейчиком, всі моделі структурна тканина, така рельєфна, або як там кажуть. Бачите, як прошита задня кишеня. Оце во всіх джинсах так. Це фірма дуже класна. Дивіться. Опа! Такі резинка норма. Теж двадцять п'ять тридцять. Всі моделі зі стрейчиком. Всі вже моделі готові для продажу сірого кольору. Вже загружені на сайті та загружені в групу. Ця модель цікава тим, що тут не оброблений низ. Дивіться, вони такі широкі палаци і низ отакий от необроблений. Бачите? Сірий колір, стрейчик. Дивіться. двадцять п'ять тридцять, це двадцять шостий розмір, щоб ви розуміли. Дивіться, така моделечка. Це теж модель необроблений шов знизу. Бачите? От, тільки їх отримали, ну скільки, пару днів тому назад, але вже ну, багато продавав. Вже їх класно беруть, мої дівчатки. Дивіться, це півбатал, мом, резинка. Це в мене тут е, двадцять дев'ятий розмір, тобто менше двадцять восьмий, а це двадцять дев'ятий. Нормально. Тканина.
Я думаю, нічого з ними не буде. Не порвуться. Але тоненька тканина. двадцять вісім тридцять три також півбатал. Теж резиночка добре тягнеться. Тканина, довжина, все ідеаліті. Сірого кольору, подивіться. Труба. Ні, палаццо, палаццо. Ось так. двадцять вісім тридцять три. О, бачите, яка довжина на високих дівчат. тридцять тридцять шість. Батальна серія. Це в мене тридцять перший розмір. Бачите? Тканина яка класна. Нічого. Нічого. Не порву. Середня. Посадка, момчик. І от ці цікаві, це тридцять два сорок два, батальна серія. Сірого кольору мом. Резинка пояс. Це в мене тридцять четвертий розмір. Тобто тут пачка йде три, шість штук. тридцять два, тридцять чотири, тридцять, оце тридцять четвертий розмір, щоб ви розуміли. тридцять два сорок два мом. І ці блакитні тридцять два сорок два. Дивіться, які. Це також тридцять четвертий мом. Бачите? Бачите стегна? Ну, я в теплому одязі. Розумієте? Які вони гарні. Всі, всім на зв'язочку. До нових зустрічей.